Квітень 2025 року готує неймовірні серіальні новинки. Повернення культових шоу, довгоочікувані новинки та історії, які точно подарують емоції. Другий сезон «Останні з нас», інтригуючий «Шерлок і донька», потужна драма «Вузька дорога на далеку північ» і багато іншого. Цей місяць обіцяє бути справді насиченим. Розбираємось, які серіали точно варто додати до списку обов'язкового до перегляду. З вами, як завжди, ваша уявна подруга, яка знає, що подивитися. І розпочати цю добірку хочу з легендарного серіалу «Чорне дзеркало», яке повертається з новим сьомим сезоном. Прем'єра відбудеться 10 квітня на Netflix, і цього разу творець серіалу Чарлі Брукер обіцяє ще більше похмурих сюжетів, неочікуваних поворотів та гострої сатири на сучасний світ. Якщо ви ще не дивилися «Чорне дзеркало», це антологія про майбутнє, що вже настало. Серіал показує, як технології впливають на наше життя від штучного інтелекту до соціальних рейтингів та цифрової свідомості. Він став культовим після виходу на Netflix, а його 27 епізодів і один інтерактивний фільм зібрали безліч нагород, зокрема 3 премії Еммі. Що чекати від нового сезону? 6 епізодів, 2 з яких повнометражні. Це буде мікс наукової фантастики, драми, трилера і навіть чорного гумору. Окрім того, вперше в історії серіалу ми отримаємо продовження одного з попередніх епізодів. Повертається історія з четвертого сезону епізоду під назвою «Космічний човен Калістер». Чи вдасться Брукеру знову вразити нас, дізнаємось вже зовсім скоро. А наступний серіал, на появу якого ми очікуємо цього квітня – «Хитрощі». Ця комедійна драма розповідає про легендарну стендап-комікесу Дебору Венс, яка виступає в Лас-Вегасі. Вона наймає молоду сценаристку Аву для оновлення свого матеріалу та підтримки актуальності. У першому сезоні ми спостерігали повернення Дебори на сцену, у другому – підготовку до масштабного туру та спеціального виступу. Третій сезон, прем'єра якого відбулась 2 травня 2024 року на платформі HBO Max, показує пік популярності Дебори. В новому сезоні очікуємо побачити, як Дебора буде втримувати свою популярність та які випробовування на неї будуть чекати. Прем'єра четвертого сезону відбудеться 10 квітня на тій же платформі HBO Max. Серіал уже став улюбленцем критиків, отримавши 3 премії Еммі, і продовжує утримувати увагу глядачів. А 13 квітня відбудеться прем'єра другого сезону одного з найочікуваніших серіалів року «Останні з нас», також на платформі HBO Max. Сюжет нового сезону розгортається через 5 років після подій першого сезону, де Елі та Джоел, він же Педро Паскаль, намагаються пристосуватися до нового життя в Джексоні, штат Вайомінг.
Однак їхній спокій порушується появою нових персонажів, зокрема Еббі, солдатки з власними мотивами та таємницями. Творці серіалу Ніл Дракман та Крейг Мейзін зазначають, що другий сезон буде більш насиченим та глибоким, зосереджуючись на складних моральних виборах та емоційних конфліктах персонажів. Очікується, що нові епізоди представлять глядачам як нові форми заражених, так і розширять світ серіалу, додаючи нові локації та спільноти. До акторського касту додається Джефрі Райт, повторюючи свою роль Ісака з відеогри. Другий сезон обіцяє бути ще більш напруженим та емоційно насиченим, досліджуючи теми помсти, прощення та наслідків прийнятих рішень. Творці підкреслюють, що серіал буде слідувати основній сюжетній лінії гри, але з можливими відхиленнями для глибшого розкриття персонажів та їхніх історій. Не пропустіть продовження цієї захопливої історії, яка вже завоювала серця мільйонів глядачів по всьому світу. Урядовий сир. Це історична сюрреалістична комедія, що вийде 16 квітня на Apple TV+. Дія розгортається в Каліфорнії наприкінці 60-х. Головний герой Гемптон Чемберс повертається додому після кількох років у в'язниці, але замість щасливого воз'єднання стикається з тим, що його родина вже навчилася жити без нього. Чи зможе він знову стати частиною цієї сім'ї? Серіал поєднує абсурдний гумор і сімейну драму, тож якщо вам подобається Атланта, Безсоромні або Рамі, це щось у тому ж дусі. Гумор тут особливий, трохи дивний, але за ним ховається глибша історія про сімейні стосунки, сподівання та реальність, яка далеко не завжди відповідає нашим очікуванням. Зі своїми поколіннєвими конфліктами, непорозуміннями та ілюзорними мріями серіал обіцяє захопливу подорож у світ абсурду й емоцій. Тут пошук власного місця в житті перетворюється на одночасно кумедну й зворушливу історію. Шерлок і донька. Це новий містичний трилер, прем'єра якого відбудеться 16 квітня. І це черговий серіал про легендарного детектива Шерлока Холмса, якого зіграє Девід Тюліс, який стикається з небезпечною змовою, а водночас у його житті з'являється молода американка Амелія Рохас, яку зіграє Блу Гант, яка після вбивства матері підозрює, що він, Шерлок, її батько. Незважаючи на різні погляди та походження, вони об'єднуються, щоб розкрити глобальну змову, розслідувати вбивство матері Амелії та з'ясувати, чи є Шерлок її батьком. Перший сезон складатиметься з 8 епізодів по 60 хвилин. Шоуранером виступає Джеймс Дафф, режисером Брайан Хіггінс. Зйомки проходили в Ірландії навесні 2024 року. Тож на рахунок картинки, я думаю, що все має бути дуже гарно. А щоб у нас усе було по красі, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися, якщо ще цього не зробили. І, звісно, пишіть у коментарях, який із цих серіалів ви плануєте подивитися першим. Ваш фідбек допомагає мені ще більше знаходити крутих добірок для вас. А наступна новинка в нашій добірці – «Ренсом Каньйон».
Драматичний серіал про дикий захід, де історії кохання, втрати, вірності переплітаються на тлі мальовничих пейзажів Техасу. Три великі родини ранчерів ведуть боротьбу за землю своїх предків, але їхньому способу життя загрожують зовнішні сили, які прагнуть усе зруйнувати. У центрі подій непохитний фермер Статен Кіркланд, який намагається пережити глибоку втрату і жадає помсти. Єдиним світлом у його житті залишається Квін О'Грейді, давня подруга сім'ї та власниця місцевого танцювального залу. Але коли в містечку з'являється загадковий ковбой, спливають секрети минулого, а напруга в Ренсом Каньйоні зростає. Шоуранеркою та виконавчою продюсеркою серіалу стала Ейпріл Блер. Прем'єра серіалу відбудеться на платформі Netflix 17 квітня. Вузька дорога на далеку північ. Це новий драматичний міні-серіал, прем'єра якого відбудеться 18 квітня на платформі Amazon Prime. Серіал є адаптацією одноіменного роману австралійського письменника Річарда Фленагана, відзначеного Букерівською премією у 2014 році. У центрі сюжету історія Доріго Еванса, австралійського лікаря та військовополоненого, який стає свідком жорстокості війни та складних моральних виборів під час будівництва Бірманської залізниці в 1943 році. Головний герой серіалу Доріго не лише бореться за виживання в таборі військовополонених, але й переживає глибокий внутрішній конфлікт, пов'язаний із забороненим коханням до дружини свого дядька Емі Малвані. Режисером серіалу виступив Джастін Курзель, відомий за фільмами «Макбет» та «Кредо вбивці». Серіал складатиметься з 5 епізодів. Вузька дорога на далеку північ обіцяє стати глибоким дослідженням людської природи, кохання та виживання на тлі жорстокості війни. Цей серіал вартий уваги тих, хто цінує якісні драматичні історії з сильними персонажами та емоційною глибиною. А якщо вам хочеться чогось справді унікального, то варто звернути увагу на другий сезон «Репетиції». Це один із найбільш незвичних проєктів сучасного телебачення, що балансує між реальністю та постановкою, комедією та соціальним експериментом. Прем'єра відбудеться 20 квітня на HBO Max. У цьому сезоні Нейтан Філдер розширює масштаби свого проєкту. Він більше не просто допомагає окремим людям підготуватися до важливих життєвих подій через надреалістичні симуляції. Тепер він береться за проблему, що стосується всіх. Перший сезон «Репетиції» вже здивував глядачів своєю концепцією. Філдер створював гіпердетальні копії реальних місць та ситуацій, щоб люди могли без ризику відрепетирувати важливі моменти свого життя. Наприклад, у першому епізоді чоловік готувався зізнатися друзям, що роками брехав про наявність магістерського ступеня.
Для цього команда Філдера відтворила до дрібниць бар у Брукліні, а професійні актори грали друзів цього чоловіка. Але далі проект почав виходити з-під контролю. Один з учасників експерименту відмовився від виховання фейкової дитини, змусивши самого Філдера взяти на себе роль батька у довготривалій симуляції. Філдер знову виступає не лише ведучим, а й режисером, сценаристом та виконавчим продюсером. Його унікальний підхід до дослідження людської поведінки робить «Репетицію» одним із найоригінальніших шоу сучасності. Якщо ви шукаєте щось справді нестандартне, цей серіал точно вартий уваги. А прем'єра другого та фінального сезону серіалу «Андор» відбудеться 22 квітня на платформі Disney+. Новий сезон складатиметься з 12 епізодів, розділених на 4 блоки по 3 серії, кожен з яких охоплюватиме події триденних періодів протягом 4 років, що передують подіям фільму «Бунтар 1». У другому сезоні повернуться ключові персонажі, такі як Лютен Реель, Мон Мотма та Со Геррера. Крім того, глядачі побачать Алана Тюдіка в ролі дроїда К2СО та Бена Мендельсона, який знову зіграє імперського офіцера. Виробництво другого сезону зазнало затримок через страйки в Голлівуді у 2023 році, що вплинуло на початкові плани випуску. Однак тепер серіал готовий до виходу, і вже 22 квітня всі шанувальники зможуть побачити продовження серіалу. І останній серіал у нашій добірці – фінальний сезон психологічного трилера «Ти», який вийде на Netflix 24 квітня. П'ятий сезон стане останнім у цій захопливій історії про кохання, яке перетворюється на небезпечну одержимість. Серіал заснований на романі Кароліни Кепнес, і в першому сезоні йдеться про Джо Голдберга, менеджера книжкового магазину з Нью-Йорка, який знайомиться з письменницею-початківицею Гвіневрою. Те, що починається як романтична історія, поступово переростає в гру на виживання. І якщо вам треба нагадати, що було у четвертому сезоні, то я вам напам'ятаю. Джо потрапив до кола британської еліти, де зустрів загадкову арт-дилерку Кейт, яка також приховувала чимало таємниць. Джо переслідували тіні минулого, а реальність почала розмиватися. І в нього там щось почалося, типу роздвоєння особистості, як прям у бійцівському клубі. Проте у фіналі сезону він разом із Кейт повернувся до Нью-Йорка, маючи на меті створити ідеальне життя. Але чи можливо це для людини, яка неодноразово руйнувала все навколо? Фінальний сезон «Ти» складатиметься з 10 епізодів, як завжди. І, за словами творців, поставить крапку в історії Джо Голдберга. Чи знайде він спосіб жити нормальним життям, чи його минуле наздожене його остаточно, чи все ж таки він отримує по заслугах, дізнаємося вже зовсім скоро.
Ну що, як ви бачите, квітень точно не дасть нам занудьгувати. Очікуємо серіали на будь-який смак. Пишіть у коментарях, який серіал чекаєте найбільше, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше крутих добірок. З вами була ваша уявна подруга, яка знає, що подивитися. До зустрічі у наступних відео.